Вітаю, друзі! Сьогодні у нас відбулася ще одна подія, яка потребує фіксування, реакції, осмислення. Це зустріч між міністром закордонних справ України Кулебою та головою Офісу президента Єрмаком та міністром закордонних справ та зовнішньої торгівлі Угорщини Петером Сіярто. Зустріч ця відбулася в Ужгороді, і я так розумію, що вона має на меті кілька таких цілей. Не всі вони публічно озвучуються, але серед тих, які відомо, відомі і публічно озвучені, це підготовка зустрічі президента України Зеленського із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. В контексті цієї підготовки Ор... Зеленський і Орбан буквально кілька секунд переговорили на інаугурації президента Аргентини Мілея. Про що конкретно вони розмовляли, фактично невідомо, але схоже, що це була, був один із етапів погодження майбутньої зустрічі між ними, і сьогоднішня зустріч теж є підготовчим етапом до такої зустрічі. Однак це не, не одне лише питання, яке обговорювали сторони, тому що, як відомо, в березні повинно в березні дві тисячі двадцять четвертого року повинні бути сформовані вимоги Європейської комісії до України і рамки, в яких буде, будуть проводитися перемовини про вступ України до Європейського Союзу. І е, прем'єр-міністр Орбан вже тоді заявив про те, що, незважаючи на те, що він вийшов попити кави під час прийняття принципового рішення про початок е, цього шляху України до Європейського Союзу, на, на етапі прийняття України до Європейського Союзу буде ще багато е, приводів для Угорщини висловити своє вето і зупинити рух України до Європейського Союзу. Тому, схоже, що е, проблемні питання про вступ України до Є С теж були предметом сьогоднішнього обговорення. Це друге питання. І третє питання, те, що постійно висуває Угорщина щодо України, це вимоги, схоже, якогось особливого ставлення української держави до угорської меншини на Закарпатті. Перед цією поїздкою буквально вчора стався неприємний інцидент, який, на який Україна відразу не зреагувала, а саме голова парламентської ультраправої націоналістичної угорської партії, немає значення навіть як його там прізвище, він фактично заявив територіальні претензії до України, а саме, що в випадку, якщо Україна програє війну, то Угорщині слід скористатися цим цими обставинами і повернути собі Закарпаття. Оце було таке тло перед цією зустріччю. Зустріч розпочалася із покладання квітів та висловлювання шани жертвам війни Російської Федерації проти України на цвинтарі в Ужгороді. Там був теж присутній Сіярто. І це є хорошим символічним таким знаком. Далі Сіярто зі своїм помічником чи з начальником канцелярії, здається, уряду, це насправді не дуже важливо, переговорив, провів окремі перемовини між з міністром Кулебою та Єрмаком. Світлини, які були поширені в соцмережах офіційних Міністерства закордонних справ України та самого Андрія Єрмака, глави Офісу президента України. Зауважу, що в Твіттері міністра закордонних справ Дмитра Кулеби світлини з переговорів поширені не були. Вони викликають, чесно кажучи, дуже великі питання з однієї простої причини про порушення дипломатичного протоколу. Навпроти Сіярто сидів не міністр Кулеба, а глава Офісу Андрій Єрмак. І міністр Кулеба сидів по праву руку від Андрія Єрмака, і виглядало так, що і, верніше, вся світлина, вона давала, з неї було зрозуміло про те, що головну роль тут грає Сіярто та Єрмак, а міністр Кулеба, він тут просто такий, як, скажімо, людина на побігеньках. Звичайно, це є приниження української дипломатичної служби, приниження рівня міністерства і фактично узурпація владних повноважень особою, яка не має на це будь-яких конституційних прав, а саме Андрієм Єрмаком. І так виходить, що насправді ці перемовини відбувалися між Сіярто та Єрмаком, а Кулеба там був присутній просто для прикриття, що, мовляв, це рівень перемовин двох міністрів. Звісно, це викликало такі непри... викликає такі неприємні асоціації і неприємні такі переживання і думки. От. Але за результатами дуже трив... потім були ще перемовини в ширшому складі, вже там були присутні делегації України і ширша угорська делегація. І врешті-решт минуло досить багато годин, не було жодної, жодної інформації про результати цих перемовин. І ось ближче до вечора було проведено спільну прес-конференцію за результатами цих перемовин, перемовин і про що фактично домовилися. Перш за все, Сіярто підтвердив повагу до територіальної цілісності України. Це дуже важлива заява. І фактично Кулеба теж використав цю прес-конференцію для того, щоб зреагувати на цю хамську і е, цю неприйнятну заяву угорського націоналістичного політика, засвідчивши, що Україна не буде терпіти такі зазіхання на свою територію. Це позитивний момент. Далі Сіярто чітко сказав, чого вони хочуть від України. Вони хочуть від України повернення прав угорської меншини, які існували до дві тисячі п'ятнадцятого року. І в мене таке передчуття, що українська сторона, яка дуже зацікавлена в тому, щоб відбулася зустріч між президентом Зеленським та прем'єр-міністром Орбаном, можливо, підуть на якісь, скажімо так, на зустріч і фактично будуть прагнути задовольнити ці вимоги, тому що, на жаль, влада Зеленського схильна до торгування, до торгівлі національними інтересами з метою досягнення своїх короткострокових цілей. І фактично Дмитро Кулеба сказав, що українська сторона попросила угорську сторону, щоб вона висловила всі свої, всі свої питання, які вона має до української сторони, і ніби було сформульовано якісь там десять пунктів, які були передані українській делегації, і було, буде створено робочу групу, яка в подальшому буде працювати найближчим часом над цими пунктами, і по кожному з них український уряд дасть свою відповідь. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися в цьому аспекті події. Єрмак також заявив про те, що просунулися також у підготовці зустрічі Зеленського та Орбана. Але, як мені видається, що ця зустріч має ще свої такі е, підводні камені. Ну, по-перше, першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться саміт Європейського Союзу, на якому буде вирішуватися питання великої фінансової допомоги Україні. І Європейська комісія розробляє серйозні заходи тиску на Угорщину, яка вже зрозуміла, що в випадку, якщо вона не погодиться на те, щоб надати Україні цю фінансову допомогу, то вона може зазнати серйозних економічних збитків, тому що е, вже і форинт почав падати, почали падати ринок е, суверенних облігацій Угорщини через те, що є загроза системних кроків Єврокомісії, які призведуть до послаблення підтримки економіки Угорщини. Ринки на це зреагували дуже однозначно, і Угорщина сьогодні дуже серйозно послабила свою позицію з цього питання, тобто вони готові зняти свої застереження. Я думаю, що це теж було предметом сьогоднішніх перемовин, однак офіційних заяв щодо цього будь-яких немає. Це перше. Друге, це те, що, ймовірно, це є продовження поїздки, приїзду Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, з яким зустрічався прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І Фіцо прямо заявив про те, що Україна згодна продовжити транзит російського газу через свою територію до Європи. Ймовірно, це також було предметом перемовин сьогодні в Ужгороді, тому що Угорщина залежить від російської нафти і від російського газу. І, на жаль, жодних коментарів з цього приводу ми не отримали. Однак я думаю, що перемовини з цього приводу велися. І, врешті-решт, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події. Кулеба також прокоментував той факт, що з липня дві тисячі двадцять другого року в Угорщині немає повноцінного посла України. Вже давно готова кандидатура професора Ужгородського університету, угорця за походженням, який служить у Збройних силах України. І Кулеба пояснює таку тривалу затримку тим, що, мовляв, він проходить, звільняє, дуже тривалий час потрібно було для того, щоб звільнитися з Збройних сил України, він проходить <clears throat> перевірку спеціальних служб України, але, мовляв, Угорщина вже давно його кандидатуру погодила. Не знаю, мені здається, тут якісь навколо цього призначення є інтриги, але в загальному можна зробити висновок про те, що перемовини фактично курує особисто Зеленський через Єрмака, і Міністерство закордонних справ відіграє тут явно другу роль, що є вкрай погано, тому що це порушуються конституційні принципи компетенції тих чи інших органів державної влади. І, на жаль, Зеленський та його шапіто, вони постійно руйнують ці інституційну незалежність, інституційну гідність в системі органів державної влади України. Але будемо спостерігати, як будуть розвиватися події далі, тому що Угорщина дуже складний і важкий наш партнер. І, на жаль, єдине, за що я боюся, щоб Зеленський та його шапіто не здавали національні інтереси України на догоду тому, щоб заявляти виборцям про те, що ось ми, мовляв, рухаємося в Європейський Союз України. Це не може бути Європейський Союз, це не може бути ціною національних інтересів України. Слава Україні!